Я вже знаю.
Третя партія фінального поєдинку Кубку Чернівців з волейболу 2015 року, в якому зустрічаються команди ЧНУ ліворуч на наших екранах і команда БДМУ, тобто Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича і Буковинський державний медичний університет, який зараз на подачі, праворуч на наших екранах, восьмий номер на подачі це Юрій Мартинюк, Олександр Гайдей, як він атакував, він піднімає.
Айдей. Да.
І ще одна спроба у Сашка. Піднімають цей м'яч суперники. Юрій Стадник, зрячий там.
Давай.
Я ж з третьої спроби <laughs> Олександр Гайдей добив.
А, вже Синіцький знає, що він з третьої спроби.
<laughs> І 1-0. Після двох партій 2-0, нагадаємо, попереду ЧНУ Анатолій Синицький. Легендарний вже Анатолій Синицький на подачі. Ігор Гавриляк віддав прекрасний пас, віддав дев'ятому номеру Олександру Гуменюку. Молодий гравець 97-го року народження, і він блискуче забив в цьому епізоді. 1-1, 1-1. Ну, якщо і вдасться медикам переломити хід поєдинку, все може бути. Тобто, в принципі, є кому тут зіграти досвідченим і зайві емоції зараз, зайві емоції.
Але м'яч був в площадці.
М'яч був у майданчику, так, тут навіть сумно, але я думаю, що тут відсудили, сітку відсудили, здається, так?
Так. Да. Не-не-не.
А чому то тоді?
Ну, емоції, хотят, що ви.
Маю на увазі, чому м'яч не у університету?
Ну, потому що... А, що ж було?
В сітці хтось був, значить. 2-1. Чи не вперше в цьому фіналі вперед вийшли медики і знову 2-2 рахунок. А ті емоції, вони, ну, в принципі, зайві, не потрібні. Тобто можна коректно там поспілкуватися капітану з арбітрами, а ось виходити з себе не варто. Це потім позначається негативно на грі. 3-3. Юрій Стадник атакує результативно і на подачу пішов Ігор Хавруняк, граючий тренер команди БДМУ. І прекрасний зараз пас для третього номера Андрія Туріка. І Андрій заробляє очко для своєї команди і пішов подавати. Андрій Турік, вихованець кіцманського волейболу, з Кіцманщини точніше.
Рідко коли таке побачиш. Юрій Стадник не перекинув м'яча на половину суперників, так вийшло. Андрій Турік залишається на подачі. Андрій Турік, Хавруняк і прекрасно реалізовує зараз Михайло Маслій цей пас. Юрій Стадник. 4-4 рахунок. Турік, точніше Андрієць. Андрієць в сітці, тому що м'яч, здається, в аут вилетів, але
Але було касання блока.
і ще й сітку хтось, по-моєму, вліз до того ж іншого.
Да.
І на подачу у нас Юрій Теслицький. Досвідчений Юрій Теслицький. Гавриняк назад. Олександр
Ти малий.
так, Олександр Теслицький. Маслій пішов подавати. Шостий номер Михайло Маслій. Турік приймає. Не дуже зручно прийняв. Анатолій Синицький віддав пас. Ну, скажімо так, важко було забити з цього пасу. Але 6-5 попереду університет. Якщо університет зараз відірветься на декілька очок, ну там 3-4, то я думаю, що можуть зламатися медики, які поступають 0-2. Чужий м'яч знову грає Хавруняк. Можливо, краще було зараз залишити його, щоб він опустився на майданчик.
Він не має права, тому що він игрок задньої лінії. На.
Непогано зараз подав Андрієць і м'яч в ауті.
Ну, дуже гарно послав.
Невдоволений там проявляє Юрій Мартинюк. Залишається на подачі Андрієць. Андрієць і майданчик. Майданчик. В лінію влучив м'яч, якщо так.
Да.
І тайм-аут беруть медики. Тайм-аут. А куди діватися? Треба щось вносити, якісь корективи зараз у гру. 5-9, 5-9 за рахунку 0-2 за партіями. Це, в принципі, не позаздриш зараз команді БДМУ. Хоча саме потрапляння до фіналу — це вже успіх для них. Можливо, зараз згадаємо, як в півфіналах зіграла команда.
І дуже гарно вони обыграли команду Фриз. Фриз очень интересная команда. Люди немножко в возрасте и дуже гарно играют в эту игру. Они тренируются в кооперативному колледже. Дуже.
Можна і рахунки, напевно, згадати, з якими рахунками зараз 3-0.
Да, 3-0. Медики выиграли, да.
А університет з політехнічним Коледжем, так.
Теж 3-0.
Пішов
Хочеться відмітити керівника фізвиховання політехнічної дирекції, яка дійсно дуже, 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 дуже багато допомагає і дуже перспективні ігроки є у них.
Олександр Данілов, так, і Олександр Цвік пробив блок і його зачехлили, як кажуть, так?
Зачехлили там.
Залишається Олександр Кислицький на подачі. Тайм-аут пішов поки на користь, два м'ячі відіграли. Непогано знову подав. І Цвік від блоку аут цього разу вже здобуває очко до своєї команди. Пішов на подачу Цвік. Він забив і він пішов подавати. 10-7 на користь університету. Ми граємо в третій партії фінального поєдинку Кубку Чернівців. І заблокував зараз Андрій Турік. Заблокував, здобув 11 очко для своєї команди. Можемо ще раз подякувати керівництву міського спорту, точніше Дмитру Макаренку, який не так давно на цій посаді, але встиг дуже позитивно зарекомендувати себе. Ну, власне, спортивної сім'ї.
Да, ми до нього з великою повагою, дуже багато зробив для нас. Так, необыкновенный красивый кубок, необыкновенные медали, это вот. Все это вот, и все стремятся молоді.
Підтримав, так. Ну і
Да. Да.
майданчик знову десь в лінію приблизно влучив і пішов подавати Анатолій Синицький. А це страшненько трішки для БДМУ, <laughs> тому що якщо Синицького полетить знову подача, то буде непросто впоратися з нею. А Дмитро Макаренко є представником спортивної родини. Василь Дмитрович Макаренко багато років був заступником голови обласної федерації волейболу і виконував обов'язки голови обласної федерації волейболу.
Да.
І взагалі чудова людина.
І зараз в составі збірної Галичини в Берегово він в составі їхньої виграв Кубок Закарпаття.
Ось так.
Присвячений 65-річчі общества «Колос» на Закарпатті.
Бачимо ми на подачі. Класно через сіточку і в майданчик м'яч влучає. Вибили з подачі <laughs> Синицького, а там заміна відбулася у складі команди БДМУ. Здається, вперше вийшов на майданчик сьомий номер Василь Лазарук.
Класно зараз <laughs> Андрій Турик. Незручно було атакувати робочою правою, зорієнтувався і пробив лівою. Ну, хочеться згадати, якщо ви згадаєте Петра Григоровичу, гравця, який виступав у нас у чоловічій волейбольній лізі, здається, він родом з Хмельниччини, якщо не помиляюся, який чи не в кожному матчі робив такий трюк, так, коли вискакував, не пробивав, а потім головою перекидав через блок. Пам'ятаєте, да? Я думаю, що було цікаво, так?
Да, то Максим, сам мені сподобався. Цікаво, да. Ну, дуже вболівальники це люблять.
Прекрасно зараз пробиває Андрієць.
Віталій Андрієць, так.
На втіху болівальникам і особливо батькові, який на трибунах.
І дітям з їхнього села. Теж дуже вболівальники.
Юрій Стаднік, йому повертають м'яч. Ніби здавалося би, нічого там особливого може не вийти, але, а ось він, Юрій Стаднік з другої спроби здобуває чергове очко, 11-15, це вже зона боротьби. Це вже зона боротьби. Здавалося, що університет вже пішов у відрив. Прекрасна подача. Ну, <laughs> сказати, що він спеціально подавав через сітку, складно, напевно, тому що так, як правило, не ризикують. Але знову торкнулося сітки, да? Знову м'яч торкнувся сітки, але підняли цього разу гравці університету і здобувають 16 очко, 16-12. Поки що все йде до того, що можуть представники ЧНУ завершити цей фінал у трьох партіях. Матч за третє місце, нагадаємо, тривав 5 партій, і політехнічний коледж виграв двічі, програючи по ходу, виграв 3-2, поступалося 0-1, 1-2, і все-таки переломили цю поєдинку. На подачу залишається Юрій Кислицький, 17-12. Все ближче і ближче. Перемога у Кубку Чернівців для ЧНУ. Синицький атакує. Ну і тепер Цвік зорієнтувався там. Турик підняв. І Андрієць на вільну частину майданчика зряче пробив і здобув 18 очко.
Да, Віталій молодець, так.
18 очко здобув зі своєї команди. Юрій Кислицький.
Юрій Теслицький. <laughs> Анатолій Синицький врятував від помилки. Хвилину. Хвилину навіть взяли для того, щоб розібратися, хто там має подавати. Ну, якщо би арбітри помітили, а арбітри, як правило, це помічають.
Нет, то дается 8 секунд на подачу, да.
Я маю на увазі, що якби не той подав, то втратили б очко.
Да.
В такій ситуації.
В таких ситуациях, если он, например, сейчас готовился, был готовый подавать, и арбитр дает свисток на подачу, значит, подача должна состояться. Тогда мяч отбирается и отдается сопернику.
Якщо не той стоїть там, да?
Да, если даже не той стоит.
Ще зворотня заміна у нас ще.
Но они разобрались, что таки Тесницкий был прав.
Так, таки Теслицький має подавати. Піднімають зараз. Турік підняв, ну і тут і Стадник теж піднімає. Андрієць. Ну, і нарешті Тосік виконав свій фірмовий удар з розвороту замість пасу.
Вот да. Да.
Анатолій Синицький це вміє. Ну і скидки. Це така свого роду майже як скидка, але скидки йому особливо вдають.
Да.
Є можливість зараз здобути і 20-те очко. Віталій Андрієць здобуває це 20-те очко. 20-12. Це супер, супер заявка на перемогу в трьох партіях. Супер заявка. Плюс 8. Ну, комфортніше важко придумати <laughs> ситуацію для ЧНУ.
Да. Они опытные, они интересные, они
Юрій Теслицький далі на подачі. Не дуже зручно було приймати. Андрієць і з другої лінії блискуче Андрій Турік атакує з другої лінії. Високого зросту гравець, подивіться, як з другої лінії.
дуже продукти, дуже продукти, так.
Не знаю, чи не бачу, чи є його батько.
Мы гордимся такими хлопцами, мы гордимся, мы знали их и знаем по сегодняшний день, как батьки играют в эту игру.
Аут. Аут зараз бачу, так. Не знаю, чи є його батько тут,
Є, тут є.
але він, батько у нього, так, є, бачу, тепер бачу.
Є, так.
Зараз ми навіть подивимося ближче на нього. Батько його розігруючим грає, як правило. І подача в аут від Михайла Маслія, вихованця франківського волейболу. І на подачу пішов Віталій Андрієць. Буде в стрибку подавати, напевно. Можна ризикнути.
Да, він вміє подавати, він вміє.
22-13.
Прошу, да.
Хавруняк назад. Олександр Теслицький.
Молодий, молодий Теслицький, да.
Олександр Теслицький, ну вже після гри ми спробуємо з'ясувати, чи родич вони чи ні.
Дуже гостинно нас прийняли Олімпія тут. Дуже гарно, дуже приємно. Всі сотрудники во главе з директором. Всі гравці залишилися дуже-дуже довольні, да.
Ну, Євген Зеведзінський, він людина спорту.
Да.
Він, до речі, один з найтитулованіших.
Да.
А чому Теслицький виключився з гри? Юрій маю на увазі. Перепросив партнерів, він вже відпочивав у цей час. Ну і Олександр Теслицький на подачі. Юрій Теслицький не підняв, тому Олександр Теслицький залишається на подачі. І в сітку подає, вертає однофамільця, як мінімум.
Давайте.
Ну і дякуємо так Петру Григоровичу Раці за те, що був з нами в цьому фіналі. Пішов він, підтягнув сюди, тому що думаю, що нічого вже не завадить університету виграти фінальний поєдинок. А це означає, що за декілька хвилин може розпочатися вже і церемонія нагородження головних героїв Кубку Чернівців з волейболу 2015 року. Гайдеєк прекрасно зараз зіграли і там кидалися на цей м'яч і Михайло Маслій, і Юрій Мартинюк, і потім вже Юрій Стаднік пішов. Ну, матч болів зараз як мінімум 9 у університету. <laughs> Класно зараз побачив Юрій Стаднік. Ну і на жаль для БДМУ виграє університет 25-15 і володарем Кубку Чернівців з волейболу 2015 року стає команда Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на чолі з голова спортивного клубу Олександр Ківєрник, це знаний гандболіст і арбітр, тренер Юрій Теслицький. І вітаємо і фіналістів так само, тому що БДМУ гідно зіграла на цьому турнірі, дійшли до фіналу. А далі вже нагородження. Для вас в ефірі працювали Петро Раца і Георгій Мазарашу. Дякуємо за увагу.